Тема сьогоднішнього заняття – структура та склад САПР. План заняття. Перше питання – структура САПР. Друге питання – функціональна частина. Третє питання – забезпечуюча частина. І четверте питання – склад САПР. Перше питання – структура САПР. Складовими частинами САПР є підсистеми. У кожній підсистемі вирішується функціональна закінчена послідовність завдань. Узагальнену структуру САПР можна представити у вигляді функціональної забезпечуючої частини.
Okay. Do you live in your house?
Функціональна частина інженерних розрахунків, інформаційних пошуків, моделювання, машинної графіки, технологічної підготовки виробництва, випробувань і управління.
How many
Забезпечуюча частина складається з технічного, математичного, програмного, інформаційного, лінгвістичного і методичного забезпечення.
How many are there in
Функціональна частина.
Я ж тебе питаю, how many rooms are
Функціональна частина САПР на схемі представлення у вигляді набору підсистем, що вирішують питання проектування, технологічної підготовки, виробництва, моделювання, інформаційного пошуку, інженерних розрахунків, управління, випробувань, виготовлення, машинної графіки. Підсистеми є основними структурними ланками САПР і розрізняють за призначенням і по відношенню до об'єкта проєктування.
Будуй по-українськи. Я тебе читаю.
Кожна з підсистем САПР може бути визначена як комплекс програмних засобів, призначених для виконання певного процесу проєктування, а програмні компоненти взаємозв'язані з технічними засобами САПР. Існуючий вітчизняний і зарубіжний досвід в галузі автоматизації проєктування свідчить про те, що розробка, впровадження і ефективне використання програмних комплексів, призначених для автоматизації процесу проєктування і реалізації на базі сучасних ЕОМ, вимагають комплексного рішення широкого спектру питань – організаційних, технічних, математичних, програмних, лінгвістичних, інформаційних і так далі задач.
I
Вирішення цих проблем базується на відповідних видах забезпечення. Складність розробок великих комплексів взаємозв'язаних програм полягає в тому, що ефективність вирішення кожної конкретної проблеми визначається в завершальному етапі, коли вся або більша частина системи починає функціонувати. Це зумовлює складність створення високоефективних програмних комплексів при первинній розробці. Система стає дієвою тільки в процесі створення, випробування і вдосконалення. Розглянемо кожний елемент функціональної частини. Підсистема інженерних розрахунків. Разом з підсистемою машинної графіки зазвичай застосовується на початковому етапі створення САПР і є сукупністю програмних засобів, призначених для виконання різних розрахунків – геометричних, міцнісних та інше, у режимі діалогу людина-машина. Робота розвиненої підсистеми інженерних розрахунків тісно пов'язана з використанням різного роду математичних моделей, проєктованих об'єктів або процесів, для автоматизованого отримання яких призначена підсистема моделювання. Більшість сучасних САПР, крім обчислювальних, володіє широким спектром можливостей для ведення, обробки, зберігання і виведення графічної інформації, що реалізується програмними засобами підсистеми машинної графіки. Підсистема машинної графіки зазвичай застосовується разом на початковому етапі створення САПР і є сукупністю програмних засобів, призначених для виконання різних розрахунків – геометричних, міцнісних та інше, у режимі діалогу людина-машина, ведення, обробка, зберігання і виведення графічної інформації, крім обчислювальних. Підсистема моделювання призначена для автоматизованого отримання інженерних розрахунків, пов'язаних з використанням різного роду математичних моделей, проєктованих об'єктів або процесів. Підсистема інженерного пошуку – це комплекс мовно-алгоритмічних засобів, призначених для зберігання і пошуку в певній множині сегментів, документів, стандартів, норм, креслень, виконаних конструкцій, патентів, характеристик матеріалів і тому подібне, та представлення інформації, що відповідає на запит. Підсистема випробувань є комплексом програмних засобів, призначених для створення програм управління випробувальним устаткуванням, обробки результатів випробувань, проведення чисельного експерименту з використанням математичних моделей, об'єкту проєктування і процесу його навантаження. Чисельний експеримент дуже важливий в процесі проєктування, оскільки дозволяє визначити властивості проєктувального об'єкту без виготовлення дослідних зразків і дає змогу відразу відмовитися від перспективних варіантів, що значно зменшує витрати часу і матеріальних засобів на створення об'єкту. Підсистема виготовлення призначена підготувати програми для верстатів і автоматичних ліній з числовим програмним управлінням. Підсистема технологічної підготовки виробництва, як правило, виходить за рамки САПР і є самостійною системою. АСУПТВ – автоматизована система технологічної підготовки виробництва. Підсистема управління призначена для об'єднання роботи інших підсистем на різних етапах процесу проєктування і виконання функцій координатора у колективному процесі ухвалення рішень. Не обов'язково в кожній САПР повинен бути представлений весь набір функціональних підсистем. Вони можуть поєднуватися довольно залежно від завдань, що стоять перед системою. Необхідно відзначити, що всі функціональні підсистеми тісно взаємопов'язані, тому часто неможливо провести між ними чіткі межі. Так підсистема машинної графіки може видавати результати у вигляді програми для устаткування з числовим програмним управлінням, що безпосередньо пов'язує її з підсистемами технологічної підготовки виробництва. А підсистема машинної графіки може видавати замість креслень розкрій листового матеріалу, що поєднує її з підсистемою виготовлення. Деякі підсистеми, залежно від ступеня їх розвитку або призначення, можуть існувати як самостійні системи, наприклад, інформаційні, пошукові системи, графічні і так далі. Забезпечуюча частина. Забезпечуюча частина – це технічні засоби і документи на машинних і інших інформаційних носіях, які необхідно в процесі проєктування. На відміну від функціональної, забезпечуюча частина повинна входити в систему всіма своїми компонентами, навіть у разі різного ступеня досконалості кожної з них. За відсутності будь-якої складової забезпечуючої частини вона не може говорити про існування САПР в цілому, оскільки всі компоненти тісно взаємопов'язані. Технічне забезпечення САПР є сукупністю взаємопов'язаних і взаємодіючих технічних засобів, що включають ІОМ і працюючі під її управлінням зовнішні пристрої і призначені для виконання автоматизованого проєктування.
Наступне питання – склад САПР. Складовими структурними частинами САПР, жорстко пов'язаними з організаційною структурою проєктної організації, є підсистеми, в яких за допомогою спеціалізованих комплексів засобів вирішується функціонально закінчена послідовність завдань.
Tidy, tidy silence. What do they do like better?
За призначенням підсистеми розділяють на два види – проєктуючі і обслуговуючі підсистеми. До проєктуючих відносяться підсистеми, що виконують проєктні процедури і операції, наприклад, підсистема оптимізації характеристик вибору, підсистема проєктування вузлів і деталей і складальних одиниць, підсистема технологічного проєктування, підсистема проєктування пристроїв. Приклади проєктуючих підсистем: ескізне проєктування виробів, проєктування корпусних деталей, проєктування технологічних процесів механічної обробки. Обслуговуючими називають підсистеми, що мають загальносистемне застосування і функціонування проєктуючих підсистем, що забезпечують підтримку, а також оформлення, передачу і виведення отриманих результатів, наприклад, підсистема графічного відображення об'єктів, проєктування, підсистема документування, підсистема обслуговування бази даних. По відношенню до об'єкта проєктування розрізняють два види проєктуючих підсистем – об'єктно орієнтовані, об'єктні і незалежні, інваріантні. Інваріантами називають підсистеми, що виконують уніфіковані проєктні процедури і операції. У вище наведених використані поняття проєктна процедура і операції, з яких формуються різні підсистеми і САПР в цілому. Проєктна процедура – це формалізована сукупність дій, виконання яких закінчується проєктним рішенням. Проєктну операцію називають дію або формалізовану сукупність дій складових частин проєктної процедури, алгоритм яких залишається незмінним для ряду проєктних процедур.
Я буду читати тобі без
Уніфікована проєктна процедура – процедура, алгоритм якої залишається незмінним для різних об'єктів проєктування або різних стадій проєктування одного і того ж об'єкта. Системна єдність САПР
Напроти чогось.
забезпечується наявністю комплексу взаємопов'язаних моделей, що визначають об'єкт проєктування в цілому, а також комплексом системних інтерфейсів, що здійснюють вказаний взаємозв'язок.
Напроти I don't
Системна єдність усередині проєктуючих підсистем забезпечується наявністю єдиної інформаційної моделі, тієї частини об'єкта, проєктне рішення за якою повинне бути отримане в даній підсистемі.
Google,
Формування і використання моделей об'єкта проєктування у прикладних завданнях здійснюється комплексами САПР і системи або підсистеми. Структурними частинами
Ти ж не знаєш,
комплексних засобів систем є різні,
які вам дає, бачиш, це слова, які мають властивості.
а також компоненти організаційного забезпечення.
Далі
Комплекс засобів – це сукупність компонентів і або комплексів засобів, призначених для тиражування і орієнтованих на проєктування об'єктів певного класу, вигляду, типу, і або виконання уніфікованих процедур, виконання у відповідних проєктуючих і або обслуговуючих підсистемах САПР.
I like, то вони можуть і
Види комплексів САПР і компонентів САПР
вживається дієслів,
представлені на
і після цих дієслів, як правило, вживається закінчення.
НІК 2.5.
Далі, що
Види комплексних засобів і компонентів САПР.
закінчення і. Так, і ці всі
Комплекси засобів одного виду забезпечення технічного, програмно-інформаційного і комбіновані.
після прийменників цієї фрази вживаються
Комплекси засобів одного виду забезпечення містять комплекси і або компоненти одного виду забезпечення, комплекси засобів комбіновані сукупність комплексів і компонентів різних видів забезпечення. Комбіновані КСАП відносяться до продукції виробничо-технічного призначення і
наприклад, I'm
підрозділяються на програмно-методичні і програмно-технічні.
це me, то воно змінюється на I'm in або на
Програмно-методичний комплекс
не збивати нічого.
є взаємозв'язаною сукупністю компонентів програмно-інформаційного методичного забезпечення, включаючи компоненти математичного, лінгвістичного забезпечення, необхідною для отримання закінченого проєктного рішення по об'єкту проєктування, одній або декількома його частинами або об'єкту в цілому, або виконання уніфікованих процедур. Залежно від призначення ПМК розділяють на загальносистемні, базові, зокрема програмно орієнтовані і об'єктно орієнтовані.
31, чим стикалися.
Бути зацікавленим в чомусь новому, ви його
Залежно
прославитися через
від призначення розрізняють автоматизовані робочі місця, АРМ, центральні обчислювальні комплекси.
удома, відчувати щастя від чогось, бути щасливим від чогось, від когось шукати щось.
Комплекси засобів, що можуть об'єднувати свої обчислювальні інформаційні ресурси, утворюючи локальні обчислювальні мережі підсистем або системи в цілому. Структурними частинами комплексів є компоненти наступних видів забезпечення: програмного, інформаційного, методичного, математичного, лінгвістичного і технічного.
Любить
Компоненти видів забезпечення виконують задану функцію і представляють найменший неподільний самостійно розроблений елемент САПР, наприклад, програма, інструкція, дисплей і тому подобні. Ефективне функціонування КСАП і взаємодія структурних частин
має мало гарно допомагає іншим.
САПР всіх рівнів повинні досягатися за рахунок орієнтації на стандартні інтерфейси і протоколи зв'язків, що забезпечують взаємодію комплексів і засобів. Ефективне функціонування КСАП повинне досягатися за рахунок взаємоузгодженої розробки компонентів, які входять до складу комплексів засобів. КСАП обслуговуючих підсистем, а також окремі програмно-технічні комплекси цих підсистем можуть використовуватися при функціонуванні всіх підсистем. Загальносистемні ПМК включають програмне, інформаційне, методичні та інші види забезпечення. Вони призначені для виконання уніфікованих процедур з керуванням контролю, планування обчислювального процесу, розподілу ресурсів САПР і реалізації інших функцій, що є загальними для підсистем або САПР в цілому. Приклади загальносистемних ПМК: моніторні системи, системи керування базами даних, інформаційно-пошукові системи засобів машинної графіки, підсистема забезпечення ділового режиму та інші. Моніторні системи керування технічних засобів у САПР. Основними функціями моніторних систем є
Є і тут
Формування завдань з контролем пакету завдань необхідних і наявних ресурсів права доступу до бази даних зі встановленням пріоритету і номера черги, обробка директив мов керування завданнями, а також реакція на переривання і перехоплення управління, аналізом причин і їх інтерпретацію в термінах, зрозумілих проєктувальнику, обслуговування потоків завдань і організацію ділового інтерактивного графічного супроводу в умовах паралельної роботи підсистем, керування проєктуванням в автоматичних режимах з аналізом якості виконання проєктних операцій, перевіркою критеріїв повторення етапу або продовження маршруту з вибором альтернативних варіантів маршруту, виведення і оптимізація статистики експлуатації підсистем, розподіл ресурсів САПР з урахуванням пріоритетів завдань і завдань підсистем, планованих завдань і поточних вказівок і запитів, захист ресурсів і даних від несанкціонованого доступу і непередбачених дій. Інформаційно-пошукові системи в САПР виконують функції: заповнення інформаційного фонду, інфотеки відомостями, арифметичну обробку цифрових даних і лексичну обробку текстів, обробку вихідних даних і формування вихідних документів. Особливості пошукових інформаційних систем полягають у тому, що запити до них формуються не програмним шляхом, а безпосередньо користувачем і не в формальній мові, зрозумілій монітору, а на природній мові у вигляді послідовності ключових дескрипторів.
Побачимося завтра.
Перелік дескрипторів, що містяться у всіх прийнятих на зберігання описах, складає словник дескрипторів або тезаурус, призначений для формування пошукових розпоряджень. Існують ще складніші пошукові системи в порівнянні з дескрипторами. Важливу роль в них грає інформаційно-пошукова мова, на якій враховуються
От
семантичні взаємини між інформаційними об'єктами. Це дозволяє зменшити число неправильно розпізнаних мов, конструкцій, а обробку запитів проводити на основі різних критеріїв смислової відповідності. Банки даних є найбільш високою формою організації інформації у великих САПР.
Чим більше вчиш,
Вони є проблемно орієнтованими інформаційно-довідковими системами, що забезпечують ведення необхідної інформації, незалежні від конкретних завдань ведення і збереження інформаційних масивів і видачі необхідній інформації за запитами користувачів або програм. У банках даних використовується інформація фактографічного вигляду.
яким чином ти його знаєш?
Система керування базами даних. Програмно-методичний комплекс для забезпечення роботи інформаційною базою, організованою у вигляді структури даних. Основні функції системами керування базами даних.
Так,
Визначення баз даних, тобто опис концептуального зовнішнього і внутрішнього рівнів схем, запис даних у базу, організація зберігання зі зміною, доповненням, реорганізацією даних, надання доступу до даних, пошук і видача.
будеш дивитися, що тут є, що нема.
Для визначення даних і доступу до даних в базі даних є мовні засоби. Так, визначення даних, що полягає в описі їх структур, забезпечується за допомогою мови визначення даних. Функції доступу до даних реалізуються за допомогою мови маніпулювання даними і мови запитів. За типом підтримуваних структур розрізняють такі види бази даних: ієрархічні, мережні, реляційні. Програмно-методичні комплекси машинної графіки забезпечують взаємодію користувача з ЕОМ при обміні графічною інформацією, вирішення геометричних завдань, формування зображень і автоматичне виготовлення графічної інформації. Графічна інформація користувача з ЕОМ, так званий графічний метод, базується на підпрограмах введення виводу, які забезпечують прийом, обробку команд від пристрою, введення виводу і видачі керуючих дій на пристрої. Вирішення геометричних завдань, геометричне моделювання, зводиться до перетворення графічної інформації, яка є виконанням в тій або іншій послідовності елементарних графічних операцій типу зрушення, поворот, масштабування і тому подібне. Для геометричного моделювання використовуються програмно-методичні комплекси, в якому, окрім окремих спеціальних елементарних графічних операцій, можуть бути реалізовані графічні перетворення тривимірних зображень, процедури побудови проекцій, перетинів і так далі. У програмно-методичних комплексах графічних перетворень зазвичай передбачаються засоби для формування деяких часто використовуваних зображень, керування графічною базою даних, відладки графічних підпрограм. Діловий режим забезпечується Діалоговий режим забезпечується програмно-методичними комплексами, які здійснюють введення, контроль, редагування, перетворення і виведення графічної або символьної інформації. Діалогове віддалення введення завдань забезпечує введення і редагування завдань через канали зв'язку, виконання завдань в пакетному режимі і виведення результатів через лінії зв'язку на віддалені термінали. У САПР можуть використовуватися як діалогові, так і загального призначення, і спеціалізовані. Програмно-методичні комплекси загального призначення доцільно застосовувати на початкових стадіях створення експлуатації САПР для відбору, перевірки методології проєктування і технології обробки даних і прикладних програм. Надалі можлива модифікація з урахуванням специфічних вимог по організації діалогу в САПР. При цьому необхідно враховувати наявність діалогового або пакетного режиму обробки запитів, орієнтацію системи на користувача-непрограміста, можливість розширення системи шляхом включення діалогових прикладних програм на мовах високого рівня, можливість керування діалогом за допомогою меню, директив і бажаність спілкування на рідній мові. Базові програмно-методичні комплекси розрізняють на проблемно орієнтовані і об'єктно орієнтовані. Проблемно орієнтовані ПМК можуть включати програмні засоби, призначені для автоматизованого впорядкування початкових даних, вимог і обмежень до об'єкта проєктування в цілому або до складальних одиниць, вибір фізичного принципу дій об'єкта проєктування, вибір технічних рішень структури об'єкта проєктування, оцінку показників якості технологічності конструкції проєктування і маршруту обробки деталей.
Об'єктно-орієнтовані ПМК відображають особливості об'єктів проєктування як сукупність наочної області. До таких ПМК, наприклад, відносять ПМК, що підтримують автоматизоване проєктування складальних одиниць, проєктування деталей на основі стандартних або запозичених рішень, деталей на основі синтезу їх елементів, форми технологічних процесів за видами обробки деталей і тому подібне. Так, контрольні питання.